Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми розпочинаємо наші реколекції перед святом Верховних апостолів Петра і Павла. І сьогодні у святі Різдва Івана Предтечі і Хрестителя Господнього я свідомо трошки з'їхав з Євангелії. Звичайно, ми читаємо у це свято історію народження Івана, про те, як його батько Захарія мав видіння у Єрусалимській святині, як він не повірив тому видінню і через те, як ми чули в сьогоднішній Євангелії, онімів аж до часу народження свого сина, і як розв'язується язик його. Сьогодні я свідомо прочитав цілу пісню, бо це, властиво, є пісня, яку співає Захарія. Очевидно, це не єдина пісня у Євангелії від Луки. Є три у перших двох розділах пісні, які багато з вас знають і дуже часто чули. Перша пісня Богородиці. Пам'ятаєте, ота чудова, яку ми читаємо також з Євангелії Луки на кожному молебні. Починається вона словами «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм». На жаль, також і на молебні ми не читаємо її цілу, бо не знаю чому. Але якщо глянете у цілу пісню Богородиці, побачите, що це не тільки про радість, це і про очікування нового життя, нового світу, це про перебудову усіх основ людського життя на кращі, на ліпші, на згідні з Божою волею. Це є, можна так сказати, революційна пісня, яка, як не дивно, вкладена в уста практично дівчини ще. Друга пісня, пісня Симеона, яку ми чуємо на кожній вечірні. Починається вона словами «Нині відпускаєш слугу твого владику за твоїм словом в мирі». Пісня людини, старця, який багато в житті побачив і який усе своє життя шукав Бога, який шукав того Бога в іншій людині, який знав, що має прийти Спаситель, і через те він повинен бути праведним. Праведність у Старому Завіті означає не просто якусь справедливість. Це є конкретне милосердя, виявлене до людини. І ось посередині тих двох пісень, про які ми часто чули, хоча, можливо, також не завжди на них звертали уваги, є та, на яку практично ніколи не звертаємо уваги, бо ніколи її не читаємо чи не співаємо, хіба що приватно вдома. Пісня Захарії. Та пісня має багато важливих моментів, про які сьогодні з вами на початку цих реколекцій хотів поговорити. Найперше, це є пісня про Бога, який визволяє, який є присутній в житті.
Присутність Бога є виражена словами про відвідане посіщення, про той схід з висоти. Чому вона є важлива? Чому наголос на присутність Бога є важливим? Найперше тому, що як і тоді, так і сьогодні, і властиво постійно люди сумніваються в тому, чи Бог є присутній в їхньому житті. Для нас, конкретних ситуацій, які переживаємо ми, є підставами застановитися над тим, чи Бог є з нами. Кожна повітряна атака, кожен раз, коли чуєте тривогу, кожен раз, коли дивитеся на зруйновані міста, кожен раз, коли згадуєте тих, які в полоні, чи тих, які пропали безвісті, кожен раз, коли проводжаєте тіла героїв наших на цвинтар, кожен з нас питається, чи Бог є присутній, чи Він взагалі переймається нами. І ось тут Захарія перебуває в подібній ситуації. Час римського панування, і не тільки римського панування, але й всіх тих злих місцевих правителів призводить до того, що юдеї щораз то повстають якимись повстаннями, щоб відновити. Відновити не тільки свою державу, щоб відновити справедливість. І кожного разу їхні повстання захлинаються в крові. Бо скільки вони не хотіли повстати, ті, проти кого вони повстають, є набагато сильніші за них. І в часі, коли народжується Іван, і в часі, коли народжується Ісус, бо згідно Євангелії від Луки народжуються вони одного року, у тому часі люди також питаються в Ізраїлі, а де є Бог? І Захарія каже, Бог є з вами. Бог пам'ятає про вас. Можливо, найбільшою проблемою також і в сьогоднішній пісні є те, що люди не пам'ятають про Бога, що вони відкидають його десь далеко і постійно нарікають на те, що він не слухає їх. Ми звикли трактувати Бога як того, який повинен нас вислухати. Захарія пригадує, що Бог говорить першим, і ми повинні почути Його. Захарія пригадує нам, що Бог є присутній в нашому житті, і ми повинні побачити Його. І та пісня Захарії, вона описує, якого Бога ми маємо побачити. Починається з того, що Захарія каже, що Бог відвідує своїх людей.
Відвідувати то означає перейнятися також, не просто прийти, подивитися, що робиться. Це відвідини, які наповнені є переживанням. І через те один з важливих моментів, який сьогодні ми чуємо у пісні Захарії, є відкуплення. Оте слово, яке для нас, редемптористів, і для нашого святого засновника Альфонса Лігуорі було надзвичайно важливим, так що він вписав то слово у назву нашого згромадження. Редемптор з латини означає «ізбавитель», «відкупитель». Відкуплення, воно є дуже цікавим. Можливо, ми ніколи про нього так не думали, бо коли ми говоримо про відкуплення, про ізбавління, у християнському контексті ми постійно думаємо про оту спасаючу ласку Христа. Але там є ще багато інших моментів. У Старому Завіті відкупителем був хтось з родини, кого відкупляли тих, що попали в рабство. Попасти в рабство тоді було не так складно. Через якісь особисті причини, через фінансові проблеми, через багато різних справ можна було досить швидко потрапити в рабство. І от тоді хтось з родини брав на себе обов'язок викупити ту людину з рабства. Якщо хтось себе називав відкупителем і збавителем тої людини, то означало не тільки, що він задля якоїсь слави роду хотів, щоби один з його роду не був рабом, але означало, що той признавався до тої людини. Признатися до раба – це дуже складна справа. Напевно, нам би всім хотілося, щоб в наших родинах були тільки найповажніші, найкращі, найсильніші, найрозумніші люди. Якщо хтось в нашій родині є в рабстві, сьогодні в рабство можна попасти через узалежнення, алкогольні, наркотичні, ігроманію, через кредити ті ж самі, які і сьогодні заганяють багато людей в рабство, часом через те, що вони, можливо, не дуже відповідально беруть ті кредити, а часом через безвихідь ситуацій, в яких просто нема ради. Отож, признатися, що хтось в твоїй родині має проблему, і то таку проблему, яка його ув'язнила, є надзвичайно складною річчю. Бог признається до нас, тому що Він себе називає нашим ізбавителем і відкупителем. Він не просто говорить нам, що ось ви, мої нечемні родичі з проблемами, ось ви маєте стільки різних клопотів і переживань. Він каже, я є вашим батьком, я є, входжу в то ваше життя, я є присутній в вашому житті, тому що мені на вас залежить.
Те, що Бог є відкупителем, це є величезний знак нашої надії. Він не є безстороннім у тій складній ситуації, він не є байдужим. Він входить у життя людини і присутній в тому житті людини для того, щоб показати їй також і її гідність. Каже також Захарія, що Бог є милостивий. Милостивість Бога – то є те, що ми прикликаємо кожного дня по кілька десять разів на літургії. Кожного разу, коли ми кажемо «Господи, помилуй». На що надіємося ми? Власне, на милість Божу. І Захарія тою своєю славною піснею хоче нам пригадати, що Бог є милостивий. До кого Він є милостивий? До нас грішних. Мені здається, що то є один з тих моментів, які ми дуже часто у щоденному житті нашому забуваємо. В наших родинах, у наших відносинах з найближчими людьми. Ми постійно розказуємо про те, що не можу бути добрим, бо вони всі злі. Не мусите бути, може, і добрими, будьте хоч милостивими. Пробуйте прощати. Бо якщо ми станемося злими, то хто простить нам? Очевидно, що у тій своїй милостині, у своєму спасаючому діянні Бог є також вірним. Вірність – це є також така справа, яка для багатьох з нас звучить чимось давнім. Хоча той, хто зазнав невірності і зради, знає, який величезний біль є бути зрадженим. Бог у цілій історії спасіння повстає як той, котрий завжди є вірний. І знову ж таки, Він є вірний нам, які є невірні Йому. Захарія нам пробує пригадати, що ми повинні вдивлятися в Бога. Ми дуже часто вдивляємося в себе. Наша невірність дуже часто повстає з того, що ми починаємо казати, що та ситуація, ті люди, з якими я живу, які є зі мною, що вони більше не приносять мені щастя, що я хочу чогось більшого, що я заслуговую на щось більше, що я повинен боронити своїх кордонів, що я повинен оберігати себе. Ми маємо дуже багато причин сказати іншим, що вони більше мені в житті не потрібні, і я не хочу бути їм вірний в тому житті. Бог каже, що незважаючи на всі наші виправдання, через які ми пробуємо втікти від Нього, Він залишається вірним нам. І Захарія нам то пригадує. Вірність Бога. І, можливо, найголовніше, що він нам пригадує, і це ми бачимо у його сині, у Івані Хрестителю, якого Різдво сьогодні ми святкуємо, він нам пригадує те, що Бог від нас не ховається.
Ми дуже часто думаємо, що Бог має якісь скриті плани, що Бог має щось таке на умі, чого ми не знаємо, і Він спеціально від нас хоче з тим сховатися. Бог ніколи не ховається від людини, через то ціла історія спасіння, все, що маємо на сторінках Нового, Старого Завіту, є історією Богоявління, об'явлення Бога. Бо Бог хоче бути знаним. Але Він хоче, щоб і ми робили Його знаним і зрозумілим. І тут у тій пісні є питання також, напевно, і до нас. Бо хоч з одної сторони вона є піснею, яка прославляє Івана Хрестителя, сина Захарії, ну, очевидно, що тато може погано сказати про свого сина. Тим більше, що все життя того сина ще попереду. Але це є пісня також про нас з вами, які би ми могли, мали бути. Ми би також мали бути частиною тої історії спасіння і своїм життям свідчити Бога. Свідчити Бога, який не ховається від людей, свідчити Бога, який є присутній в їхньому житті, який є милостивий і збавляючий, який є вірний. Усе це Захарія вкладає у ту пісню, яку Лука передає нам. І сьогодні, у цей вечір, коли ми згадуємо Івана Хрестителя, згадаємо також ще раз ту пісню. Благословенний Бог батьків наших, благословенний Бог наш. Він дає нам силу бути свідками Його присутності в тому світі. Він дає нам силу змінювати світ нашою вірністю, нашою милістю, нашим старанням допомогти іншим в потребі. Він дає нам силу бути сміливими. Бо так як Він не зрікається і не ховається нас грішних, так і нам дає силу бути вірними нашим ближнім. Нехай на все це сьогодні Іван Хреститель, великий і могутній пророк, випросить Господа для нас благословення, щоб кожен нас, з нас за взірцем Його слухав, молився пісню його батька Захарії і тим укріплював себе і своїх ближніх у вірі, свідчачи Бога сильного, живого, вірного і милосердного. Слава Ісусу Христу!